Теж зрушилась стеля зовсім, відірвалася люстра, потім плінтуса повідривалися.
Пані Наталія показує пошкодження свого будинку. Жінка розповідає, раніше теж чула вибухи, але таких потужних у їхньому селі ще не було.
Перший раз ми, це було десь о дванадцятій годині, ми вже майже лягали спати, і стався такий сильний вибух. А другий раз тоді теж стався вже в день, десь около пів, десь о дев'ятій годині, теж такий вибух пролунав, зразу дим пішов, зразу все повилітало, всі вікна повилітали і взагалі наробило дуже багато шкоди. У нас дах пошкодило, шифер поламало, потім сараї всі повністю, вся обшивка відлітала, потолок здвинувся, потріскався.
Місцева жителька Ніна Колесник додає, не встигли оговтатись від нічного та ранкового обстрілів, як буквально кілька хвилин тому знову пролунали три вибухи.
Ой, та я не можу. У мене двері відкривалися, я перелякалася. А це вже утром у нас сталося. У мене шибки повибивалися, все. У сусідів ось полетіло, у сусіда хата, там та сторона рознесена, все. Я вискокла, мене волною вдарило у дровник, я в дровнику була. Виходжу, стовп дима десь тут впало, коли хлопець прийшов з тієї вулиці. Каже, тьоть Ніна, ви живі, кажу, жива дітка.
Я не местный, из Камыца, родители. И мы уже продали дом. Это мы просто приехали, людям продали дом. Ну, вылетели два окна. И а так, знаете, в ку- кухне потолок обсыпался, тут обсыпалось он.
За словами старости Битицького старостинського округу Артема Янченка, обійшлося без загиблих. Одній жінці медики екстренки надали допомогу через гостру реакцію на стрес.
Будинок близько двадцяти пошкоджених і, ну, зруйнованих, на слава Богу, немає.
На місці працюють волонтери, аби допомогти людям закрити пошкоджені будинки. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.